Вітаю! Це «Реформоване мислення». І сьогодні ми занурюємось у неймовірно драматичну історію, записану в першій книзі царів. Це, знаєте, розповідь про грандіозні злети та нищівні падіння, про мудрість і божевілля. Але понад усе це історія про силу, яка насправді, по-справжньому, керує історією.
Ось питання, яке лежить в самому серці цієї книги. Як так сталося? Подумайте, за царя Соломона Ізраїль досяг вершини своєї слави. Багатство, мир, небачена мудрість. Здавалося б, усе просто ідеально. Але минає зовсім небагато часу, і царство розколюється, а народ врешті-решт опиняється у вигнанні. Як такий стрімкий злет міг так швидко закінчитися катастрофою? Щоб це зрозуміти, нам потрібен ключ.
І ось він, цей ключ. Його чудово сформулював теолог Брюс Волтке. Можна сказати, що вся книга – це, по суті, один великий доказ цієї тези. Історія Ізраїлю – це не просто сухий літопис царів та їхніх битв. Ні. Це арена, на якій зійшлися дві абсолютно різні, фундаментальні сили.
Добре, давайте розпакуємо цю ідею. Вся розповідь першої книги царів від початку до кінця обертається навколо цього конфлікту. З одного боку, людська політична влада, яку символізує меч царя, а з іншого – божественна духовна сила, яка виражена у слові, сказаному через пророка.
Просто погляньте на цей контраст. Царський меч – це все, що можна побачити, порахувати, армії, золото, вигідні політичні угоди, людські стратегії. Це сила видима, тимчасова, людська. А от пророче слово – це щось зовсім інше. Це невидима, але абсолютно нездоланна сила Божих завітів, його обітниць та попереджень. І саме вона, як ми побачимо, неминуче справджується і формує реальну історію.
І тут важливо розуміти одну річ. Автор цієї книги не просто літописець, який записував усе підряд. Волтке влучно називає його пророком-істориком. Чому? Бо його мета була не просто зафіксувати факти. Він відбирав і впорядковував їх так, щоб показати Божу руку в кожній події. Він, по суті, пише теологічний аргумент, доводячи, що саме Бог суверенно править історією через своє слово.
Ну а найкращий, просто хрестоматійний приклад цього конфлікту – це, звичайно, правління Соломона. Його історія ідеально ілюструє і неймовірну обітницю, і страшну небезпеку, що криється у зіткненні цих двох сил.
Подивіться на цю трагічну дугу. Починається все просто блискуче. Соломон відданий Божому слову. Він просить мудрості, а не багатства. Він будує величний храм для Бога, але потім щось змінюється. Він починає покладатися на власну силу, на меч. Він будує палац для себе, який затьмарює храм, і його серце поступово відвертається до ідолів. І результат? Результат був абсолютно неминучим – Божий суд і розділення колись могутнього царства.
І ось тут автор робить щось неймовірно тонке. Ключовий момент, як зазначає Волтке, захований у самій структурі тексту. Розповідь про будівництво храму раптом переривається довгим детальним описом палацу Соломона. Це не випадковість, це геніальний літературний прийом, який символізує розділену відданість царя. Його любов до власної слави почала переважати любов до слави Божої.
А тепер перенесімося до кульмінації цього конфлікту слова проти меча. Це відбувається за правління Ахава, мабуть, найгіршого з царів Ізраїлю. Він зробив поклоніння ідолу Ваалу державною релігією. Тобто він повністю поклався на політичну та релігійну силу меча.
Тільки уявіть собі цю картину. На боці царя Ахава 450 пророків Ваала – це вся міць державної машини. За ними офіційна релігія, царська скарбниця, армія. Здається, що вся сила, вся влада на їхньому боці.
А проти них один. Один єдиний чоловік – пророк Ілля. У нього немає ні армії, ні грошей, ні політичної підтримки. Буквально нічого. Усе, що він має, це слово від Бога. Контраст просто неймовірний.
І ми всі знаємо, чим це закінчилося. Пророки Ваала кричали, молилися, різали себе, але їхній Бог мовчав. А потім Ілля просто помолився, і з неба зійшов вогонь. Це була видовищна демонстрація того, що справжня сила належить не царю та його інституціям, а живому Богу, який говорить через свого пророка. Царський меч виявився абсолютно, тотально безсильним.
І знаєте, протистояння на горі Кармел – це не просто якийсь поодинокий випадок. Ні, це лише найяскравіша ілюстрація більшого принципу, який діє протягом усієї книги. Боже пророче слово неминуче збувається, саме воно визначає хід історії.
Подивімося на цю часову лінію. Вона показує чітку закономірність. Пророк виголошує Боже Слово, чи то про падіння династії Єровоама, чи то про загибіль дому Ахава, і що відбувається? Через десятиліття, незважаючи на всі людські зусилля, інтриги та плани, це слово неминуче збувається. Людські царства тимчасові, а Боже Слово, сказане через пророків, невідворотно формує майбутнє.
Отже, до чого ми прийшли? Який головний висновок з усього цього? І, мабуть, найважливіше, чому ця давня історія має значення сьогодні? Ну, вона розкриває абсолютно фундаментальні істини про Бога, про владу і про саму історію.
Отже, що ми бачимо в підсумку? Будь-яка людська сила, будь-який меч, зрештою, виявляється слабким і крихким. Справжня рушійна сила історії – це суверенне слово живого Бога. Він вірний своїм завітам і обітницям благодаті, і попередженням про суд. І це означає, що історія не хаотична, нею керує суверенний Бог, який завжди вірний своєму слову.
І на завершення ця давня книга залишає нас із дуже глибоким питанням для роздумів. Якщо Бог так суверенно й могутньо керував історію цілого народу через своє слово, то як це саме слово, обітниці, заповіді, Євангеліє формує наратив людського життя сьогодні?